Я хочу вам алаверди сказати. Ну, останній, ну, у мене вже налогова, я збираю шутки про це. Останній лист, який вони мені написали, я за свої кошти будую військовий завод, який передаю безкоштовно державі. Але мені прийшов лист: ми вас підозрюємо в фінансуванні тероризму і зброї масового знищення. Я ржать почав, мені юрист каже: ну, в принципі, вони праві, якщо це від російського уряду, бо ви робите. Тому ну, хотів сказати про медіа. Ви знаєте, мабуть, довіра це і як до держави, і до медіа, вона теж дуже важлива. Бо, наприклад, я фінансував незалежні медіа, поки не був випадок. У мене жінка зробила із музей приватний, і він став кращий музей Європи. І я звернувся до медіа, яке фінансував. Кажу: напишіть, будь ласка, це ж подія для України. Мені сказали: напишемо, 5 тисяч доларів, і ми напишемо. Тобто довіра — це ж, ну, такий двосторонній процес і про державу, тому що, ну, наприклад, Ігор каже, треба змусити довіряти. А як можна змусити довіряти? Ну, тобто, може, в державі повинно ще гірше стати, знаєте, бо, ну, щоб ми об'єдналися, взялись за руки, ну, як в 22-му році, да, коли було вже, ну, горлова, все. Ми могли втратити державу так, і всі дуже ж потужно об'єдналися. Але якщо ми, ну, знаєш, те суспільство дійсно, ну, наприклад, ви запитали, готовий бізнес фінансувати медіа? Так, звісно, готово, бо для нас медіа — це теж спосіб виживання. Бо коли монопольна медіа, ми нічого не можемо не довести, нашого голосу ніхто не чує. Тому, да, ми готові ще раз з державою на довірі сідати, але це процес двосторонньої довіри. Тому мені кажеться, що бізнес точно в той позиції, коли він готовий для довіри і для пропозицій, для що треба змінити. Я думаю, що кожен в своїй галузі знає, що треба зробити, щоб збільшити податки, щоб зробити єдині умови на ринку. Але ж потрібно, щоб нас чули. Але ж, ну, то ж ми ж дуже багато років вже стучимося, але нам кажуть: почекайте, почекайте, почекайте. Але я думаю, що зараз такий момент.